Пам'ятаю, як в 2017-му, коли я вперше відчув, що таке панічна атака, це було вночі, це коли ти прокидаєшся і в тебе відчуття, що ти зараз помреш. Нічого навколо не відбувається, а всередині просто ад. М'яко кажучи, повний піздець. І в той момент я сказав собі, що я зроблю все для того, щоб більше не відчувати цього. На той момент я не розумів, що відбувалося. Я пішов в лікарню, я здавав купу аналізів. Усі лікарі мені показували, що з тобою все окей. Це щось нервове. Я на той момент не розумів, що потрібно працювати з внутрішніми болями, з отими психотравмами, які тягнулись з самого дитинства. Просто прийшов момент, коли народився в мене перший син, прийшов момент, коли ця біль почала вилазити назовні. Це було непросто, це було дуже боляче, це були постійні стреси, тривожність, агресія, роздратування. Все це вкупі призвело до панічних атак. Вже зараз я розумію, що будь-які такі симптоми, особливо коли доходить до панічних атак, це твій організм кричить тобі, що пора щось робити, пора кардинально змінювати своє життя, своє ставлення до себе, до інших. Пора пропрацьовувати минулі ситуації, пора скидати з себе образи, проживати власні емоції. Ну, тобто змінювати себе повністю. Но тільки зараз, пройшовши певну трансформацію, я це зрозумів. Якщо ти хочеш позбутися панічних атак, тривожності, страхів, ти можеш написати мені в особисті, я скину тобі посилання на телеграм-канал, де є вся інформація, є програма курсу, який триває 3 місяці, де ти можеш змінити себе повністю.